Це відео точно для тебе, якщо ти вічно дойобуєшся до себе і ніяк не можеш прийняти свою неідеальність. Мене звати Саша Хоролець, я маю диплом психолога, консультую, також я авторка трансформаційного курсу «Всесвіт», куди можна прийти, повчитись, відстоювати свої кордони, попрацювати над самооціночкою і нарешті почати жити повноцінне життя. Тому якщо ви тут недавно зі мною, тут ми теревенимо про життя, я розповідаю, як змінювати це життя і як налагоджувати контакт з собою. Отже, я знаю, що ти постійно до себе доколупуєшся. От що б ти не робила, ти ніколи не відчуваєш відчуття такої довершеності. Тобі постійно здається, що ти робиш всього замало. Є таке відчуття? Тут же підключається голос знецінення, голос критика і врешті-решт все, що б ти не робила, зводиться до того, що ти себе знецінюєш, не любиш і не відчуваєш радості від того, що ти робиш. Так от, ця інформація для тебе. Був такий чувак Арнольд Бейсер, який сказав, що коли ми приймаємо свої тіньові сторони, приймаємо свою неідеальність, ми змінюємось. Тобто ми все життя думаємо над тим, що ж такого треба поміняти в собі, щоб я стала такою ідеальною, хорошою, класною, щоб мене всі поприймали. А прийшов цей чувак і сказав, що коли ти стикаєшся з тим, що ти і хороша, і погана одночасно, що ти можеш бути як доброю, так і злою, як фантастичною, так і агресивною, спокійною, різною, коротше. І як тільки ти бачиш в собі всі ці сторони, ти себе признаєш. Що відбувається у нас? Ми з вами постійно кудись біжимо, дивимося на ці всі фантастичні інстаграмчики і думаємо, що ми обов'язково колись, ось таке слово, да, колись станемо такою самою ідеальною. І в мене до вас питання, навіщо? Ви розумієте, що коли ми стикаємось з цими різними сторонами себе, нам стає комфортніше з собою існувати. Ми починаємо розуміти, що ми помиляємось, і це нормально. Ми починаємо себе пробачати. Ми починаємо ставитись до себе із співчуттям і розумінням. І оце відчуття, коли ти себе не чмириш, повір мені, воно просто фантастичне. І оцей голос критики, він часто не твій. Це голос твоєї мами, твого тата, це голос твоєї першої вчительки, якоїсь там тьоті Валі, яка колись тобі зробила таке зауваження, насадження, що щось з тобою не так. І ти оце в 30, 40, 50 років ходиш з цим уявленням того, що щось з тобою не так. А якщо просто задуматись, що з тобою от сьогодні, з тобою все так, що всі твої попередні успіхи, попередній весь твій позитивний досвід, він твій, ти нарешті можеш його собі присвоїти. Якщо уявити, що інші люди бачать недоліки в тобі, Тільки тому, що їм боляче всередині і вони бачать ті недоліки в собі. Тобто людина, яка сама себе любить, яка приймає всі свої помилки, оці всі прищі, якийсь там оцей подбородок, який там звисає, вона ніколи не підійде до тебе і не скаже, у тебе, коротше, там подбородок. Вона ніколи не скаже тобі, що ти там так хріново говориш на камеру, тому що ця людина сама іноді хріново говорить на камеру. Вона ніколи не робитиме тобі зауваження. Тобі оці зауваження роблять тільки невпевнені в собі люди, які нічого своїм життям не роблять. І секрет, оці думки, які в тебе є в голові, деструктивні думки, тобі здається, що ну я так постійно думаю, ці деструктивні думки, вони постійно в мені, я постійно відчуваю себе невпевненою. Оці думки, сука, забирають твою енергію. І ти піддаєшся цим думкам. Але я хочу тобі нагадати, що ти можеш контролювати ці думки, що ці думки не йдуть тако автоматично в тебе в голові, що ці думки ти можеш контролювати. Ти можеш сказати, я зараз хочу думати оцю критику, чи я хочу бути собі найбільш підтримуючою стороною, чи я хочу бути собі другом. Ви знаєте, що оця майбутня версія вас, вона вже тебе дуже сильно любить, вже приймає весь ваш досвід і вже дуже вдячна за те, що зараз ти обираєш себе, за те, що зараз ти обираєш себе не чмирити. Нащо ти себе чмириш? Тебе є відповідь на питання, нащо ти себе постійно критикуєш? Чи може ти можеш зупинитись і сказати, блін, може я все ж таки молодець? Може не буду чекати підтримки, схвалення від батьків, від нього, від своїх подружок. Може я сама себе всередині обійму. Знаєте, так сміються з мене, коли я кажу, що ти можеш бути собі підтримкою, ти можеш підійти до дзеркала, подивитися собі в очі і отак себе обійняти. Знаєте, всі сміються з мене, коли я це кажу на консультаціях, а потім приходять і кажуть, Саш, коротше, я тут себе обійняв, і мені так стало від цього якось дивно, бо я ніколи сам себе не підтримував, бо я ніколи не знаю, як це обійняти себе самостійно, як це подивитися собі в очі в дзеркалі і сказати, ти молодець, ти офігенний чувак, ти класна, Саша, я так пишаюсь тобою, ти умніця. Ти сьогодні змогла, ти сьогодні зробила так, як в тебе вийшло на сьогоднішній день. Ти сьогодні зробила так, наскільки в тебе вистачило досвіду, зусиль, харизми, твого внутрішнього ресурсу. Ти сьогодні зробила. Угу. І ми можемо себе пробачати за неідеальності в минулому. Знаєте, як пробачати себе за неідеальності в минулому? Вам же ж зараз здається, що ви могли зробити краще, правда? Вам зараз здається, що ви точно б зараз так не зробили? І я вам скажу, що це правда. Але та Даша, та Маша, та Саша, та Катя в минулому 2 роки тому зробила таке рішення, тому що це рішення на той момент в її житті було правильним. Вона обрала це рішення як найбільш правильне, враховуючи той досвід, те оточуюче середовище, яке в неї було на той момент. Чи зробила б ця Саша інакше? Та, звісно, зробила б, тому що в неї вже є що?
Більше досвіду, в неї є підтримуюче середовище, в неї є внутрішній сильний голос і стійка внутрішня опора, на яку вона спирається. А 2 роки, 5 років тому цієї опори не було. Пробачте себе, будьте до себе обачними. Чого ви себе так критикуєте? Навіщо? За що? Де ця межа цієї критики і що ця критика вам дає? Я нагадую, ви можете це контролювати. Коли в мене поганий настрій, я встаю зранку і думаю, ти, Саш, зараз що хочеш? Цілий день в такому настрої варитись? Чи може ти зараз підеш, що зробиш для того, щоб це підкоригувати, і підеш з іншим настроєм? І я думаю, я ж можу обирати. Я йду собі каву заварюю, йду обіймаю чоловіка, йду подружці, пишу ці кружечки в телеграмі, і настрій покращується, тому що це не настрій керує мною, не думки керують мною, а я керую цими процесами в моїй голові. І для того, щоб від'їбатись від себе, от від'їбатись від себе, вам дійсно треба почати розуміти, що це контролюєте ви, ці думки ви контролюєте, у вас все ще є вибори, і ви можете обирати. Ви можете обирати бути обачними до себе. Ніхто зовні не скаже вам настільки круто, як це скажете всередині ви собі. Окей, мала, я відчуваю твої зусилля. Я знаю, що сьогодні ти дуже сильно постаралась, і для тебе це нереальний стрибок. Ніхто не знає, як важко мені стояти на сцені. Ніхто цього не знає, це знаю тільки я, тому що це моя особистісна перемога. І всі кажуть, Саша, ти молодець, класний виступ. Ніхто не знає, скільки зусиль там я витратила, як всередині себе я себе хвалю за це. І це, розумієте, тільки я знаю. Ніхто інший не може мене похвалити і присвоїти це мені. Ніхто не знає, як я хвилююсь перед камерою, коли записую ці відео для вас. І тільки я можу себе похвалити, тільки я можу себе підтримати, подивитись в зеркало зараз в туалеті і сказати, блін, Саш, ти крута, ти молодець, ти записуєш ці відео, ти боїшся, але ти сидиш зараз в цій студії і ти все робиш. Замість того, щоб чекати, поки ви схуднете, замість того, щоб чекати, коли там буде якась така точка, коли ваш коханий чи ваша подружка скаже вам, які ви класні, які класні проекти ви робите, як класно ви виглядаєте, підіть до дзеркала, скажіть, вау, ти класна, ти красива. Вау, якщо в тебе є зайва вага, я більше не буду тебе карати. Я буду з любові до себе, робити щось, що допоможе мені. Я буду правильно харчуватись, трошечки порозтягую своє тіло. Я не буду більше себе карати. Якщо у вас зараз немає грошей, якщо зараз так трапилося, що ви проходите складний період, зіпріться на себе і подивитесь, що буде. Підіть, обійміть себе, підіть, подивіться собі в очі. Заплющте ці очі і скажіть, що я в себе найкраща, я дуже крута. Навіть якщо десь я помиляюсь, це не робить мене поганою, це робить мене живою. Тому що я відчуваю, тому що я роблю дії і тому що я змінюю своє життя. А для того, щоб отримати більше практик, підписуйся на мій телеграм-канал, я тут залишу посилання. А також давай дружити зі мною в інстаграмі, там дуже багато моїх особистих історій і дуже багато корисного мого досвіду.